Приміщення бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка площею майже вісімсот квадратних метрів. Це ласий шматок для підприємців. Будівля в доброму стані, а за п'ять хвилин пішки станція метро «Політехнічний інститут». Але приватизувати це приміщення не можна.
Відповідності до, ну, безлічі базових законів про культуру, бібліотеки, про приватизацію, ну, не, не може приватизуватися бібліотека, а є, є пряма заборона на приватизацію бібліотек.
У департаменті комунальної власності швидше за все не знають, що бібліотекою постійно користуються більше шістнадцяти тисяч маленьких киян, а книжковий фонд її більший, ніж в будь-якої іншої дитячої бібліотеки.
Що бібліотека вже майже сто років там існує, фактично вона має вже відзначати своє сторіччя.
Приміщення бібліотеки в Україні можна приватизувати тільки за однієї умови – якщо їй пропонують нове приміщення, спеціально сконструйоване. В проєкті мають бути враховані не тільки обладнані читальні зали, а й спеціальні книжкові сховища. Бібліотеку ж імені Шевченка збиралися виселити на вулицю, ні про яке альтернативне приміщення мова не йде.
На жаль, офіційно ніякої інформації не, не було, нам нічого не надають.
Представники позивача, а саме Департаменту комунальної власності міста Києва, на судове засідання не з'явилися.
Написав апеляційну скаргу і надіється, що суд за нього буде вирішувати питання.
Через відсутність позивача у розгляді справи зробили перерву. Наступне засідання відбудеться чотирнадцятого листопада. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».